Доброго ранку, мої любі малята! До нас у гості, подивіться, завітали які веселі гномики і хотять вам загадати загадку. Ану, слухайте уважно. В гаманець ми їх кладем, з ними в магазин ідем. Що це, діти? Так, молодці, малята, гроші. А на Україні у нас гроші називаються, ми вже вчили, ану пригадайте, як. Так, молодці, гривні. Гривні бувають і паперові, і металеві. Паперові, ось такі, і металеві гривні. Ось такі. А де ж вони беруться? Їх тата і матусі заробляють. А що можна купити за гроші? Продукти, різні товари, але не можна купити любов, дружбу, талант. А ось послухайте прислів'я про гроші. Рахуй гроші стиха, не знатимеш лиха. Грошей не сій, бо вони не зійдуть. Дешева рибка, погана юшка. Гроші рахувати треба розум мати. Скупий двічі платить, а ледачий двічі робить. Восени і горобець багатий. Хто з молоду гроші береже, той на старість в нужді не живе. Більше грошей, більше клопоту. Малята, вам сподобались прислів'я? І нам теж. Тож вивчайте їх, мої любоньки, і повторюйте разом з батьками. До побачення, мої милі! До нових зустрічей!